На переможній ноті завершили сезон закарпатські сноубордистки. У складі національної збірної України на заключному етапі Кубка Європи в італійському Рачинець Закарпатську область представляли дві спортсменки – Надія Гапатин та Анна Марі Данча. І остання у дисципліні паралельний слалом здобула золото, здолавши у фінальному заїзді швейцарку Неву Баєцці. Це сьома нагорода Анна Марії у цьому сезоні і сьома медаль найвищого гатунку у кар'єрі на етапах Кубка Європи. І хоч у загальному заліку перемогти цьогоріч не вдалося, друга сходинка Анни Марії однаково є історичним досягненням для українського сноуборду.
Сезон у мене видався, що дуже часто були другі місця, і кожен раз хтось інший вигравав, а мені от в кінечному раунді змагань завжди чогось не вистачало. І я така, ну, налаштувалася, все, і дійсно якось була енергія, і перло, і сили, і все, і вдалося виграти перше місце на останньому етапі, але в підсумку це не, не дало мені можливість виграти загальний залік, я стала другою, але це теж добре, тому що це для мене особисто перша така медаль заліку Кубків Європи в сезоні, і для України це теж ми в перший раз в призах в заліку.
А днем раніше дев'ятнадцятирічна Надія Гапатин здобула перше срібло у своїй кар'єрі на етапі Кубку Європи. Вона дійшла до великого фіналу у паралельному слаломі. У вирішальному заїзді Надія лише на тридцять три сотих секунди поступилася представниці Австрії Пії Щофман. Це друга нагорода для закарпатки у сезоні. До цього вона була третьою на універсіаді у Лейк-Плесіді. Варто зазначити, що цей сезон для Надії четвертий на європейському рівні, а минулоріч кращим її результатом була дванадцята сходинка.
Я, чесно скажучи, не очікувала. Я <laughs> якось їхала на ті змагання так дуже засмучено, так задумливо, скажімо. А, нічого такого не очікувала, але все-таки зібрались думками в самому кінці. Я перший раз на подіумі Кубку Європи. Це одночасно для мене дуже радісно і дуже а, напружено, тому що ти розумієш, скільки ти працювала над цим, щоб досягти другої позиції.
Тож цьогорічний сезон для закарпатських сноубордисток можна назвати успішним. Нині на дівчат очікує міжсезоння, коротка відпустка, а згодом старт підготовки до сезону нового.
У нас дуже хороша команда, і ми набрали достатню кількість очків для фінансування в наступному сезоні, тому не бачу сенсу зупинятись, треба працювати, тим більше, коли є цілі, коли є така мотивація, яку реально досягнути.
Готуюсь, тому що, знаєш, це нелегко. Зараз почнуться велосипеди, штанги і як завжди. От, і потім вже в жовтні вже будемо виїжджати на сніг. Ну, тільки два місяці відпочити та далі працювати.
Однією зі складових успіху і Анна Марі, і Надія називають підтримку одна одної у складі збірної. Наші сноубордистки сподіваються, що упродовж не одного сезону поїздити разом і в обох велика ціль – Олімпійські ігри.